Панотче, вчора довідалися, що указом керуючого керівника Володимир-Волинської єпархії У П Ц М П митрополита Володимира вас заборонили у священнослужінні без права причастя святих Христових тайн. Це цитата була. І причиною цього рішення було те, що ви, власне, перейшли у лоно Православної церкви України. Натомість ще відомо про те, що парафіяни не підтримали вашого такого рішення. Власне, парафіяни села Ворона, де ви мали змогу служити. То цікаво, чи наразі ви маєте і чи будете ви служити у цьому селі і місцевому храмі, і відповідно, як відбулася ось ця заборона в священнослужінні, чому вас заборонили врешті, і як довго ви зважувалися, можливо, приєднатися до Православної церкви України?
Е, ну, мабуть, давайте почну з останнього вашого запитання. Е, зрозуміло, що повномасштабне вторгнення російське в нашу державу у двадцять другому році, воно такий стартовий поштовх дало, але все-таки ми, скажімо так, патріотичне крило Української православної церкви, якщо я думаю, що ви інформовані про це, ми е, об'єднання таке сформували підписанти, ми звертались до Пентархії, до східних патріархів, ми звертались до нашого священного синоду, ми е, виношували надію, що щось там на верхах в керівництві нашої церкви зрушиться, і вони все-таки почнуть рух від Москви. Але цього не сталося, і чим довше це тривало, тим більше я переконувався в собі, що ну, потрібно щось робити. Потрібно щось робити, тому що миритися з цим дуже важко. І якщо я сам собі не можу відповісти і дати переконань достатньо для того, щоб розуміти, що це саме українська церква, то як я можу донести це до, до своїх вірян? Ось. І було вирішено зібрати збори. Я сподівався, що мої віряни мене підтримують, але, ну, на жаль, сталося так сталося вже, що голоси розділилися приблизно наполовину, хоча там до самого, так би мовити, до самої форми зборів, до їх змісту багато запитань залишається, бо там наші опоненти навезли багато представників з околишніх сіл, інших, і можна сказати, що в певній мірі вони вплинули на кінцевий результат. Тому відповідь на ваше...
Панове, що миритися з цим було дуже важко. З цим це з чим, власне, що ви маєте на увазі?
Миритися з тим, що наша Українська православна церква не має наміру, зокрема, я так зрозумів, що керівництво її не, не має наміру відділятися від, від Москви. І той собор в Феофанії, який вони скликали у двадцять другому році, він не дав достатніх переконань для того, щоб і, і якихось таких реальних кроків для того, щоб дійсно побачити. Тому що пана Гундяєва як поминали, так і поминають по приходах. На тих гундяєвських антимінсах як служили, ми так і служимо далі. І багато-багато прикладів, ось, зокрема, останній, я думаю, теж ви бачите, подвижник митрополита Онуфрія і один з головних спонсорів У П Ц, який у нас і на Волині нерідко буває в зимне. На Кіпрі служить з головою відділу зовнішніх церковних зв'язків Російської православної церкви. Чому?
Ви про олігарха Вадима Новинського зараз, так?
Навіщо? Що це? Так, так, саме так. Що це може, яку, на що це може наштовхнути, на які роздуми, ну, українця, любого середньостатистичного українця або вірянина будь-якої церкви. Ну, якщо бути чесним і зізнаватися самому собі, по совісті. Зрозуміло, що це ще одна очевидна така ознака, що ніякого розриву немає, і я не бачу, що він планується в якомусь осяжному майбутньому. Тому страждати заради Кирила, заради єднання з патріархом, який благословляє вбивати нас же, мене, моїх дітей, моїх вірян, наших захисників. Ну, дивіться, який сюрреалізм. Ми відслужуємо служби на антимінсах, освячених тою людиною, яка закликає нас вбивати. Ми молимося за захисників, за нашу державу, за наших воїнів, на освяченому антимінсі, благословенному і підписаному людиною, яка благословила цих воїнів вбити. Ну як це от поєднується в душі мене конкретно, окремо взято священника або будь-якого вірянина? Я по совісті якось мушу собі сам відповісти на це запитання. І відповідь тут очевидна, зрозуміло, що ми є невід'ємна частина Російської православної церкви і залишаємося нею. Залишаємося, на превеликий жаль. Чимала частина тих підписантів, які починали це рух, цей очолюваний протоієреєм Андрієм Пінчуком, вони вже в лоні Православної церкви України, тому що ну, перебороти машину неможливо. Це ми переконалися особисто кожен і всі разом на цьому, на всіх цих подіях, які тривають на протязі цих двох років. Через те і виникло таке бажання, воно, воно жевріло, воно розпалювалось потрошки, потрошки, і врешті-решт дійшло до тої точки, що далі вже не можна було залишатись там, де я був.
Панотче, але як ви ставитеся до заборони? Знаємо, що деякі священників, які якраз переходять з У П Ц М П до П Ц У, їхні архієреї не забороняють у служінні. Чи вважаєте ви це, зокрема, можливо, вам за покарання, за те, що ви стали одним із ініціаторів переходу, так?
Ну, я не маю наміру служити в Українській православній церкві. Через це я так чи інакше, чи була б та заборона, чи її не було б, я б там не служив. Очевидно, що вони е, зі свого боку мають якісь процесуальні дії виконати і як, якісь звинувачення мені висунути, і зрозуміло, що мають бути е, якесь для мене обумовлене канонами церкви покарання. Але я це сприймаю спокійно. Я не вважаю для себе, що це є перепоною для мого служіння в Православній церкві України, і я збираюся служити в Православній церкві України.
Панотче, але цікаво, чи, зокрема, перед ось цим, цими зборами ваших парафіян, а чи, можливо, раніше, чи мали ви можливість поспілкуватися із митрополитом Володимиром стосовно його позиції, стосовно його бачення майбутнього У П Ц М П і, можливо, наприклад, об'єднання із Православною церквою України, і чи він щось висловлював вам щодо цього, чи мали ви можливість спілкуватися на такі теми?
Безпосередньо з митрополитом Володимиром я не спілкувався, але я спілкувався в наших священницьких колах і якихось таких кроків, наскільки я знаю, що якихось таких кроків за об'єднання чи хоча б за якісь перемовини, на жаль, не передбачається. Мені взагалі якось так в приватних вже розмовах, це не був митрополит Володимир, це були інші священники, авторитетні, не, не буду називати їхніх імен. От вони один з аргументів мені наводили такий, та що ти там, каже отець, ну маєш ти прихід, маєш ти людей, храм, ну служи собі тихенько, навіщо ти там пхаєшся в ті телеграми, в ті фейсбуки, навіщо тобі ті новини, начитався ти тої політики. Тобто, ну, розумієте, мене, скажімо так, пропонують мені перейти в стан, це те саме, що в Росії там часом таке буває, що блогери ходять по містах і задають росіянам запитання, як ви відноситеся до спеціальної військової операції. Ну, там же війни немає, є С В О. І вони кажуть, ми політикою не інтересуємося. Ну, вони відповідають так. Ну, от приблизно мені те саме пропонують робити. Тобто, ну, закрити очі, я собі служу, то й служу. Приїхав, кадилом помахав, молитви виголосив, причастив людей, і молебні відслужив, та й поїхав собі додому. А що відбувається в моїй країні, що відбувається, які е, тенденції в церкві і яку позицію займає моя церква, і ті всі, знову ж таки, кримінальні справи, які відкриті проти представників нашої церкви і ієрархів церкви, в тому числі, митрополичого цеху. Ну, мені пропонувалось зробити вигляд, що цього всього немає, мене це не стосується. Розумієте? Ось. Тому, на превеликий жаль, чи, чи ще один такий, знаєте, яскравий пазлик до тої загальної картини, яка є. Не було конкретних розмов щодо переходу якогось чи діалогу, руху в сторону об'єднання, чи хоча б це не було. Я не знаю причин, мені не хочеться, знаєте, тому що це все, що я буду, міг би висловити, це все просто будуть мої здогадки і суб'єктивна точка зору, вона не є обов'язково вірною, через це я не хочу її озвучувати. Але конкретних розмов немає, на жаль.
Пану, паноче, бачили, відповідно, на початку я за нашої розмови я зазначав, що парафія, громада ваша, яку ви духовно окормляли, не підтримала ваш цей крок об'єднатися з Православною церквою України. То чому так? Чи дійсно це так? І врешті-решт, якими ваші будуть подальші кроки, зважаючи на те, що у вас немає пастви, як ми розуміємо?
Так, в значній мірі можна сказати, як я вже раніше зазначив, що до самого формату зборів і їх змісту, в принципі, можна поставити кілька претензій, тому що відбулися і приїзди людей сторонніх, які не мають до нашої громади ніякого відношення. Я зі свого боку, оскільки це були мої люди, я відслужив них три роки, я хотів, щоб все було по совісті. І сторонніх людей на свою підтримку, сторонніх якихось вірян, прихильників Православної церкви України я не кликав для масовки, знаєте, такої і, і так далі. Ми хотіли в своєму колі, в межах своєї, свого села, своєї громади це обговорити питання і винести на голосування. Ну, але, не, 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 на жаль, не можу подібного про от цю таку чесність в ході голосування, в ході учасників зборів сказати про наших опонентів. Тим не менше, там ще сталося такий, ну, трошки, трошки така цікава, цікавий такий момент, теж варто зазначити, що напередодні людина із села, прихильник е, Московської церкви, прихильник того, щоб громада нікуди не переходила, вона пройшлась по селу з зошитом, збираючи підписи для того, щоб заручитися підтримкою людей, які не прийдуть на збори. От. Але як ми пізніше було нам е, доведено, як нам зізнавалися самі ті люди, частина, не я не можу сказати за всіх, але частина всіх людей, які ставили підписи, нам розповідали, що, виявляється, їм не донесли повністю зміст е, і причину збору підписів, їм просто озвучили таким чином, Є такі свідчення, що озвучили таким чином, що у нас хочуть закрити церкву, і підпишіться, щоб нас не закрили церкву. Тобто мова не йшла, не ставилося питання відверто, як воно є, що ви чи за перехід в Православну церкву України, чи ви за те, щоб залишатися в лоні Української православної церкви Московського патріархату. Ось. І люди, звичайно, що вони там не є особливими вірянами, прихожанами якимись, вони, можливо, раз на рік приходять, там паски освячують, і так, і, можливо, там воду ще на богоявлення приходять, святять, і от на цьому їхнє церковне життя завершується, так би мовити. Але вони підписали, вони підписали, потім, коли вже виявилося, що це не зовсім те, про що їм говорилося, то, звичайно, що їм було незручно і, і тому подібне. Ще раз підкреслю, що я не хочу сказати, що всі ці підписи, ну, до них всіх можна поставити, ну, якісь от претензії, і на них всіх можна якісь е, накласти певну таку тінь невідповідності і нечесності, але серед тих підписів є люди, які, яким не було донесено чітко, за що вони саме підписуються. Ну і це теж зіграло свою роль. Приблизно, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять було в нашу користь, можливо, нас було трошки. Ну, але оскільки ви самі для е, того, щоб це закріпити в юридичному е, плані, то цього недостатньо. Потрібно дві третини громади, і тих дві третини не назбиралося. Через це ми навіть оцінивши, я оцінивши і своїми, і своїми однодумцями, з людьми, які от приймали мою сторону, були за перехід, ми оцінивши тверезо, що воно навіть не варто голосування, ми вирішили на зборах не піднімати питання голосування, на тому зборі були закриті. Так, зараз в даний момент я знаходжуся без парафії, ось, і без конкретного місця служіння, але я сподіваюся, що при допомозі от, священиків, при допомозі владики Михаїла, з яким я вже мав розмову напередодні от, тих зборів, хоча ми якось вірили, що воно, ті збори нам дадуться і село все-таки перейде, і громада буде зі мною, але тим не менше, я надію, що без, без, без людей, без пастви я не залишуся і десь таки, десь таки притулюся і буду далі продовжувати своє служіння.
Паноче, але цікава така тенденція. Бачимо, що дуже часто якраз священники У П Ц Московського патріархату, як правило, не підтримують рішення своєї громади, яка вирішує перейти, приєднатися до Православної церкви України. Натомість одиниці із священників переходять. Чи можете ви якимось чином прокоментувати їхні дії, що їх стримує, чому вони, можна сказати, зраджують свою громаду, свою парафію, Ну і стосовно от вашого випадку, бачимо, що ви перейшли без громади, то як ви пов'язуєте цю тенденцію, чи дійсно надалі може трапитись так, що ті, що громади, що не перейшли, то священники будуть приєднуватися самі до Православної церкви України і виходити з У П Ц М П?
Знаєте, за, ну, це вже шістнадцятий рік мого пастирського служіння, зрозуміло, що коло спілкування священницьке в мене досить широке, і, повірте мені, ну, от, зокрема, з наших, з тих отців, яких я знаю, по Ковельщині, по Волині, я не про кого не можу сказати якогось поганого слова, що його там якісь промосковські погляди, чи він там якийсь відвертий сепаратист, чи зрадник, чи, можливо, він там шукає тут, чекає тут освободителя, як нас зараз модно говорити, чи проповідує руський мір. Мені важко говорити, чому цього не відбувається. Очевидно, що в кожного з них є якісь свої мотиви, і, можливо, хтось так, як і я, виношує. Ми ж, зокрема, от коли я в ході інтерв'ю зазначив, що ми було організовано це об'єднання підписантів, то чимало, чимало священиків із Ковельщини нашої, із Волині були в числі тих підписантів, не побоялися якихось, якогось, ну, тиску з, з боку нашого начальства е, єпархіального і ставили свої підписи до синоду, і до, ставили свої підписи до пентархії, коли ми вимагали засудити патріарха Кирила і ідеологію руського миру. Чому їхні е, дії на цьому, так би мовити, застрягли і вони не рухаються далі, мені важко сказати, буду відвертим. Якісь мотиви є в кожного з них, можливо, якісь матеріальні мотиви, можливо, на когось тиснуть, але я не знаю таких випадків і не можу говорити за, за всіх чи конкретно за якусь конкретно взяту людину. Але те, що ну, між нами от точиться розмова, що треба і від'єднання від Москви, і треба єднання внутрішнього українського православ'я, і діалог, і це безумовно. Цього, повірте, дуже багато. Я кажу, тут, можливо, я виступаю в ролі якогось такого адвоката своїх е, побратимів по Українській православній церкві, можливо, можна вже сказати, бувших, хоча я кажу, я не можу ні про кого з них сказати поганого слова, але якась мотивація їх тримає. І, на жаль, на жаль, це, це правда, що, на жаль, вони не вдаються до переходів і свої громади залишають. Мені прикро, бо знаєте, пропаганда, вона зробила свою роботу і в церкві, те, що вона робила десятиліттями в державі, вона зробила і в церкві, і ми нам нав'язали, ми думаємо, що це гоніння, що ми страдаємо за Христа. Насправді ми не страдаємо за Христа. Ми страдаємо тут за, мається на увазі ми, це священство У П Ц. І глибоко в душі багато це розуміє всередині себе, що ми страдаємо за імперські інтереси Росії, за імперські інтереси Р П Ц і тому подібне. Чому вони не роблять цих кроків, на жаль, важко сказати. Важко.
Панотче, але цікаво, як ваші побратими, як ви називаєте інших священників, відреагували на ваш перехід, чи вони якимось чином з вами комунікували, чи підтримали ваше рішення, чи, можливо, навпаки?
Ну, як таких комунікацій не було, тому що для багатьох це стало, ну, в певній мірі сюрпризом, хоча мої такі патріотичні погляди проукраїнські, якщо їх можна так сказати, хоча це не є проукраїнські погляди, це є українські погляди. Ось, вони знали давно, і про це, зокрема, говорить і, і зміст тих віршів, які я пишу, тих збірок, тому що багато з них тримали їх в руках, ознайомлені. Ось. То мої переконання вони знали, але все одно мій перехід для багато кого став таким сюрпризом, можливо, навіть шоком, тому ми, вони не, не могли ще по-особливому якось відреагувати. Ні, на мене ніхто не тиснув поки що, принаймні, слава Богу, ніхто там не звертався до мене з якимись погрозами, з якимись, якимись негативними такими, можливо, якимись повчальними речами чи докорами і тому подібне. Ні. Але і підтримки особливої, ну, теж не було. Було кілька там дзвінків, повідомлень від отців, які, ну, нейтральну таку позицію займали, що, ну, я не осуджую, це твій вибір, я не знаю, що чекає мене, ну, це я цитую, що от людина мені говорила. В принципі, вона має рацію, тому що все-таки цей такий рух в сторону від'єднання від Москви, мені здається, він неминучий, і все одно рано чи пізно перед кожним з них стане це питання приєднуватися, об'єднуватися, вірніше, з Православною церквою України, чи якимсь чином шукати виходу і, і далі служити. Не знаю, наскільки в них це вийде.
Панотче, ну а як ви вважаєте, то хто найбільшим є стопором ось цього руху? Чи це дійсно архієреї, безпосередні керівники У П Ц Московського патріархату? Дуже часто згадують того самого Антонія Паканича чи інших. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою? Чи на місцях, можливо, теж залежить від самих і парафіян, адже є, можна сказати, такі фанатики, які, ну, готові померти та лиш би не переходити чи не змінювати юридичну приналежність.
На жаль, так, на жаль, ви праві, є люди фанатично віддані і, знову ж таки, пропаганда робила свою роботу тут десятиліттями і вкладала в мізки їм те, що це розкол, що це зрада, що це, хоча якщо ми е, піднімемо історію, подивимось, наприклад, е, на заснування от моєї Володимир-Волинської єпархії, де я служив е, в У П Ц, і подивитися, це ж дуже просто відкрити в Вікіпедію і подивитися, чия це єпархія, ким вона заснована. Е, Хто мати церква була в цій єпархії? Не Києві, не Москва точно. Це Константинопольська древня єпархія, заснована матір'ю церквою Константинополем. І зараз, переходячи під, е, отримуючи, отримавши томос Константинополя, ми фактично відновлюємо історичну справедливість, розумієте? Ось. Але ж Москва все одно свою роботу робить, і пропаганда тут дуже, дуже широко розповсюджена. На превеликий жаль, мені здається, в якійсь мірі держава не допрацьовує, тому що ці всі так звані православні телеграм-канали, так, так звані православні українські нібито сайти, вони своє вносять, свою сіють оцю, ці зерна такі, знаєте, які проростають і потім дають, на жаль, свої плоди. І людям, які вже прожили частину життя, там тридцять, сорок, п'ятдесят років, їм дуже важко переламати себе і, ну, от, зізнатися чесно самому собі, що от, виявляється, те, в що я вірив ці багато років свого життя, виявляється, це не зовсім так. Можливо, це щось і, і, і зовсім не так, можливо, нас обманювали, можливо, нам щось навіювали таке, а, а насправді воно те є. Ми ж розуміємо це все, але зізнатися в цьому, переступити через себе дуже важко. Через це серед вірян так є такі певні осередки, які, ви правильно кажете, вони помруть, але вони не перейдуть нікуди. Це я вже пересвідчився на особистій практиці. Що стосовно того, що ви кажете, хто є таким основним ступором, от хто стримує, зрозуміло, і ми бачимо по поведінці, ми бачимо по риториці, що частина архієрейського корпусу, частина єпископату, причому частина дуже впливова. Я не буду називати прізвищ, я думаю, що ми і без прізвищ знаємо ці прізвища, без того, без мого озвучування. От, вони тісно пов'язані з Москвою. Я не, не знаю, хто вони є, можливо, це агенти відверті, можливо, люди відпрацьовують гроші. Не хочу якихось таких, знаєте, голослівних звинувачень робити, але, можливо, їх ідеологія така, і вони не вважають Україну державою, рівно так, як і Росія не вважає Україну державою. Вони вважають, що це один народ і відстоюють це все. Важко говорити. Хоча і є багато архієреїв, абсолютно, це я в цьому переконаний, які на місцях, які являються просто заручниками ситуації. І немає, немає того, хто міг би очолити, на жаль, цей рух, і от дійсно патріотичний рух за, за від'єднання, за справжній, а не декларативний розрив з Москвою. Через це і, ну, от так, і О П Ц залишається там, на жаль, де вона зараз є.
Паноче Анатолію, і на завершення, після вашого рішення приєднатися до Православної церкви України на різних інформаційних ресурсах можна побачити під різними дописами коментарі людей, зокрема фанатичних людей У П Ц М П, що ви начебто зрадник, що ви Іуда. Чи ображають вас такі коментарі, чи говорять вам люди в лице такі слова, і що ви можете сказати у відповідь?
Я знаю точно, що Христа і церкву Христову я не зраджував. Чи зраджував я пана Гундяєва, чи є я розкольником від пана Гундяєва? Так, я очевидно, що розкольник від е, патріарха Кирила Гундяєва. Але е, тут досить таке лаконічне запитання я ставлю сам собі і ставив його не раз е, перед тим, як приймати рішення, тому що я дуже багато думав, дуже багато дискутував сам з собою, дивився на цю ситуацію з багатьох сторін. Питання лунає так, чи можна зламати вже зламане? Якщо патріарх Кирил відрікся від Христа і зрадив Христа, і про це кричить весь цивілізований світ, то чи можу я, відрікшись від його вчення, від його церкви, від його духовного покровительства, бути зрадником Іудою? Ну, мені здається, це відповідь риторична, і тут вона дуже більш ніж очевидна. Мені здається, що ні, я не вважаю себе зрадником, я не відрікся від Христа, я не відрікся від церкви, я не відрікся від матері церкви, на превеликий жаль, коли в вісімнадцятому році нас е, змушували збирати підписи проти приїзду там патріарха Варфоломія в Україну, проти того об'єднавчого собору. Мені зараз соромно за мою участь в цьому всьому. Це моя спокута, можливо, Господь так і мені дає пережити оці моменти, моменти якихось таких ось боля якогось такого особистого, чуючи це все на свою адресу. Але я до цього ставлюсь спокійно. Я до цього ставлюсь спокійно, як каже апостол Павло, мене мало хвилює, що про мене кажуть судити, як про мене судити ви, чи судять інші люди. Я і сам про себе не суджу ніяк, суддя мені Бог. Через це я переконаний, що я вчинив правильно, мене підтримала моя родина, за що я їм дуже дякую. Ось мене підтримали близькі мої люди, чимало, вони давали мені поштовх, вони давали мені таку наснагу до того всього. Ну, зрозуміло, що якщо і Христа розп'яли в свій час, і він всім не був добрий, і всім його вчення не прийшлося до душі, не припалося, то як сам Господь заповідав, що учень не може бути більше вчителя. Мене гнали, значить і вас будуть гнати. Через це я до цього ставлюся спокійно, я вірю, що прийде час і все Господь розставить по своїх місцях.